5 мільйонів гривень на придбання дронів для військових, 8 мільйонів для поліцейських на забезпечення правопорядку та 13,5 мільйонів на придбання тролейбусів. За ці питання проголосували депутати Чернігівської міської ради сьогодні на позачерговій сесії. Як передає кореспондент Суспільного, одним із дискусійних виявилося питання про виділення 13,5 мільйонів гривень на придбання тролейбуса із запасом ходу для мікрорайону Подусівка.
Автобусне сполучення з Подусівкою є, там є маршрути, які виконують свою роботу. Але дуже багато звернень від мешканців нашого міста щодо того, що необхідно пільговий проїзд відновити. Згідно наших можливостей бюджету, пільговий проїзд у нас тільки в тролейбусах. Звичайний тролейбус коштує 8800. Тролейбус з автономним запасом ходом коштує 13 500 максимум. Ми закладаємо цю ціну.
У свою чергу депутат від партії «Слуга народу» Максим Черненок зауважив, що зараз купувати тролейбуси недоречно.
Запаси пального ми можемо зробити на цей час, тобто загроза якраз взимку. І тому все ж таки доцільніше в цьому році не робити цю закупку.
Також на сесії ще понад 1 мільйон 200 тисяч гривень виділили на підтримку лікарень міста, зокрема придбання медичного обладнання.